Наше зіркове журі! Я запрошую на кра- червону доріжку члена Національної хореографічної спілки, заслуженого артиста України, балетмейстера підсценно-танцювального ансамблю «Полтава» Перепелкіна Вадима Вікторовича! О! Вадиме Вікторовичу, де ви є? Вам оплески! Перепелкін Вадим Вікторович, вітаємо! На червоній доріжці заслужена артистка України Наталія Сулаєва! У! Вітаємо! На червоній доріжці фі- фіналіст телевізійного шоу «Ікс-Фактор» п'ятий сезон, автор та композитор продюсерського центру Music Star Влад Ульяніч, наша зірка! Ніна Митрофанівна Матвієнко! Народна артистка України! Герой України! Вітаємо вас на Полтавщині! Ми щасливі, що ви з нами. Вітаємо, вітаємо, запрошуємо! Запрошуємо! На червону доріжку зустрічаємо Олена Головань! Валентина Можнаєнко! Просимо, йдемо всі! Валентина Володимирівна Можнаєнко, заступник начальника управління культури обласної державної адміністрації, заслужена артистка України Олена Білоконь, Володимир Слідцов, мі- мер міста Карлівки, поет-пісняр, вітаємо! І, звичайно, пан Андрій. А зараз увага! Увага, увага! Фіналістка е, телевізійного проєкту «Танцюють всі» шостий сезон. Майстер спорту зі спортивних танців, учасниця найромантичнішого шоу України «Холостяк» п'ятий сезон, солістка театру Соломи Олена Головань!